Вітаю, друзі! З вами Олена, канал Квіткомани. І сьогодні я хочу вам показати ще одну свою новиночку. Я показувала розпаковочку цієї рослини. Це був горщик пе дев'ять Монарка, Монарда Pink Frosting. Коли я її отримала, він, цей кущик був досить гарно набитим, і я відразу розділила його на дві частини і розсадила ось таким чином. Зараз у мене два кущики монарди, і думаю, що наступної весни їх вже буде чотири, а може навіть і більше. Кожного ранку я і моя матуся, ми підходимо до цих кущиків помилуватися їхнім гарним незвичним цвітінням. Цей сорт був заявлений висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, але я буквально перед тим, як знімати відео, заміряла, і ось цей кущик, його висота зараз сягає двадцять сім-двадцять вісім сантиметрів. Не знаю, чи це тому, що він перший рік росте, чи він так і буде себе проявляти надалі. Подивимось. В принципі, ця висота мене влаштовує, просто якщо він буде такий досить невисочкий, в подальшому я буду його садити на передній план. Таке квітування вже відбувається десь біля тижня, і ми можемо бачити, що бутончики є, які не розпустилися. Є формування бутонів під основною квіткою, тобто коли ця квіточка відквітне, і ми її прищипнемо, і почнеться друга хвиля квітування. Плюс ще є пагони, котрі не почали квітувати, тобто, я думаю, це вони почнуть квітувати трохи пізніше. Заявлено, що ця квітка квітне біля чотирьох тижнів. Будемо дивитися, наскільки це правда, але квітування досить цікаве. Якщо посадити її поруч з ехінацеями, з ромашками, воно буде виглядати дуже гарно. Знаєте, є контраст по кольору, і тоді поруч саджаються рослини контрастних кольорів, наприклад, фіолетовий та жовтий. І ці рослини підкреслюють саме колір рослини. То є ще таке поняття, як контраст по формі. І коли ми садимо навіть одного кольору поруч рослинки, наприклад, якщо тут буде поруч ехінацея рожева, І поруч буде монарда рожева, вони будуть контрастувати по формі. І це також буде дуже красиво, і вони будуть вигідно підкреслювати один одного. То в мене зараз це новий квітничок, ось там буквально росте гілочка пенісетума, там лише наростає кущик щучника. Ось іще ехінацея, також перший рік вона ще не буде квітувати в цьому році. Це анемона. Також лише перший рік вона в мене куплена. Тобто моя ідея полягає в тому, щоб створити тут квітник в природному стилі, де буде чимало трав, де не буде сильного контрасту по кольору, але буде контраст по формі. Тут будуть ехінацеї, тут будуть, можливо, вероніки, можливо, шавлія карадона. Тобто тут будуть такі легкі відтінки фіолетового та рожевого, але з різною формою суцвіть. Монарда Sugar Buzz Pink Frosting – це багаторічна рослина, і вона була виведена як частина серії Sugar Buzz від компанії в С Ш А. Вона спеціалізується на компактних рясноквітучих сортах монарди з підвищеною стійкістю до борошнистої роси. І, як ми бачимо, борошнистої роси тут немає, але, але певно, або гусінь, або слимаки все ж таки її а, злегка підгризають. Хоча а, борошнистої роси на ній немає. Е, квіти, вони ніжно-рожеві з ледь фіолетовим відтінком. Аромат дуже приємний. Якщо торкнутися листя, воно пахне бергамотом. І ця рослинка, вона гарно витримує морози. Заявлено виробником, що до мінус тридцяти градусів. Монарда дуже любить сонечко, можлива легка напівтінь. Ґрунт родючий, вологий та добре дренований. Полив має бути регулярний, але без застою води. В процесі зростання монарди, якщо ви хочете, щоб продовжити квітування, то прищіпуйте верхівки квіточок. Це буде стимулювати нове цвітіння та кущення. Можна також замульчувати монарду. Я це зробила корою для того, щоб утримувала земля вологу, не росли бур'яни.
Ось така чудова ця монарда. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, це допомагає каналу розвиватися, знаходити нових глядачів. Так що запрошую підписуватись на канал, буду показувати квіти, які в мене є. Напишіть, чи є у вас монарда, які сорти приваблюють саме вас. Гарного дня, друзі, та до скорих зустрічей!